Nissan Qashqai, в якому є все. Безключовий доступ есть. Преміальна акустика Bose есть. Підігріви передніх сидінь есть. Шестиступка механіка есть. Крута магнітола з камерою заднього огляду есть. Легендарний двигун К дев'ять К один і п'ять есть. Плюс два есть. Третій ряд сидінь, звичайно, есть. І це все є в нашому Nissan Qashqai, який на дві тисячі одинадцятого року. В дуже гарній комплектації, гарний вид, панорама, літня гума на сімнадцяти легкосплавних оригінальних дисках, повний електропакет, сидушки в гарному стані, пробігу сто дев'яносто дві тисячі, електрорегулювання та складання дзеркал, є P O, автосвітло, автодощ, мультикермо шкіряне, встановлена магнітола нештатна, з камерою заднього огляду, з хорошим качеством, з блютузом. Присутні підігріви, ви всі шукаєте підігріви, вони тут є. Двохзонна кліма, розеточка на дванадцять вольт, здоровий багажник, третій ряд сидінь. Тут все є на місці. Класно автомобіль виглядає. L E D фонарі задні, L E D фонарі по салону, по всьому. Панорама здорова на весь дах. Так легко дуже розкладається третій ряд сидінь, він в дуже гарному стані. Там є килимочки, віддільно під нього не видно, але вони там є. Тут ще такі накладочки під руку. І ціна одинадцять дев'ятсот. Реально класний варіант, а ви за нього не боретесь. А стоїло б, я вам скажу. Так що ось такий варіантик у нас є на AutoPOINT. Приходьте до нас, ми знаходимося в місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. Всім гарного дня!